Ласкаво просимо на урок 28. Зараз ми в модулі 6 «Засвоєння та повторення». Сьогодні ми вчимося вирішувати надзвичайні ситуації та серйозні проблеми. Хоча ми сподіваємося, що ці фрази вам ніколи не знадобляться, дуже важливо їх знати. Підготовленість додає вам впевненості та допомагає зберігати спокій у складних ситуаціях. Пам'ятайте, у справжніх надзвичайних ситуаціях зберігайте спокій, говоріть чітко та надайте важливу інформацію. Знайте свою адресу та важливі номери телефонів. У більшості країн є номери екстрених служб, наприклад, 911. Не соромтеся просити допомоги, коли вона вам потрібна. Почнемо з фраз для отримання негайної допомоги в надзвичайних ситуаціях. Допоможіть.
Ajutor. Ajutor. Ajutor.
Ваша черга. Допоможіть.
Ajutor.
Мені потрібна допомога.
Am nevoie de ajutor. Am nevoie de ajutor.
Ваша черга. Мені потрібна допомога.
Am nevoie de ajutor.
Це надзвичайна ситуація.
Aceasta este o urgență. Aceasta este o urgență.
Ваша черга. Це надзвичайна ситуація.
Aceasta este o urgență.
Будь ласка, викликайте поліцію.
Vă rugăm să sunați la poliție. Vă rugăm să sunați la poliție.
Ваша черга. Будь ласка, викликайте поліцію.
Vă rugăm să sunați la poliție.
Викличте швидку допомогу.
Chemați o salvare. Chemați o salvare.
Ваша черга. Викличте швидку допомогу.
Chemați o salvare.
Тепер давайте вивчимо фрази для повідомлення про крадіжку або втрату речей. Хтось вкрав мою сумку.
Cineva mi-a furat geanta. Cineva mi-a furat geanta.
Ваша черга. Хтось вкрав мою сумку.
Cineva mi-a furat geanta.
Я загубив гаманець.
Mi-am pierdut portofelul. Mi-am pierdut portofelul.
Ваша черга. Я загубив гаманець.
Mi-am pierdut portofelul.
Мій телефон вкрали.
Mi-a fost furat telefonul. Mi-a fost furat telefonul.
Ваша черга. Мій телефон вкрали.
Mi-a fost furat telefonul.
Мені потрібно подати заяву в поліцію.
Trebuie să depun un raport de poliție. Trebuie să depun un raport de poliție.
Ваша черга. Мені потрібно подати заяву в поліцію.
Trebuie să depun un raport de poliție.
Давайте вивчимо основні фрази, як поводитися з втраченим або вкраденим паспортом. Я втратив паспорт.
Mi-am pierdut pașaportul. Mi-am pierdut pașaportul.
Ваша черга. Я втратив паспорт.
Mi-am pierdut pașaportul.
У мене вкрали паспорт.
Mi-a fost furat pașaportul. Mi-a fost furat pașaportul.
Ваша черга. У мене вкрали паспорт.
Mi-a fost furat pașaportul.
Де моє посольство?
Unde este ambasada mea? Unde este ambasada mea?
Ваша черга. Де моє посольство?
Unde este ambasada mea?
Мені потрібен терміновий паспорт.
Am nevoie de un pașaport de urgență. Am nevoie de un pașaport de urgență.
Ваша черга. Мені потрібен терміновий паспорт.
Am nevoie de un pașaport de urgență.
Тепер давайте вивчимо фрази для невідкладної медичної допомоги. Мені потрібен лікар.
Am nevoie de un doctor. Am nevoie de un doctor.
Ваша черга. Мені потрібен лікар.
Am nevoie de un doctor.
Де знаходиться найближча лікарня?
Unde este cel mai apropiat spital? Unde este cel mai apropiat spital?
Ваша черга. Де знаходиться найближча лікарня?
Unde este cel mai apropiat spital?
Хтось поранений?
Cineva este rănit? Cineva este rănit?
Ваша черга.
Хтось поранений?
Cineva este rănit?
Я поранений.
Sunt rănit. Sunt rănit.
Ваша черга.
Я поранений.
Sunt rănit.
Давайте навчимося надавати важливу інформацію під час надзвичайних ситуацій.
Моя адреса.
Adresa mea este. Adresa mea este.
Ваша черга.
Моя адреса.
Adresa mea este.
Я на вокзалі.
Sunt la gară. Sunt la gară.
Ваша черга.
Я на вокзалі.
Sunt la gară.
Мене звати.
Numele meu este. Numele meu este.
Ваша черга.
Мене звати.
Numele meu este.
Мій номер телефону.
Numărul meu de telefon este. Numărul meu de telefon este.
Ваша черга.
Мій номер телефону.
Numărul meu de telefon este.
Давайте вивчимо фрази для небезпечних або загрозливих ситуацій.
Залиште мене.
Lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace.
Ваша черга.
Залиште мене.
Lasă-mă în pace.
Я в небезпеці.
Sunt în pericol. Sunt în pericol.
Ваша черга.
Я в небезпеці.
Sunt în pericol.
Хтось слідкує за мною.
Mă urmărește cineva. Mă urmărește cineva.
Ваша черга.
Хтось слідкує за мною.
Mă urmărește cineva.
Я не почуваюся в безпеці.
Nu mă simt în siguranță. Nu mă simt în siguranță.
Ваша черга.
Я не почуваюся в безпеці.
Nu mă simt în siguranță.
Давайте вчимо фрази для інших екстрених ситуацій.
Там пожежа.
E un incendiu. E un incendiu.
Ваша черга.
Там пожежа.
E un incendiu.
Я заблокований.
Sunt blocat. Sunt blocat.
Ваша черга.
Я заблокований.
Sunt blocat.
Моя машина зламалася.
Mi s-a stricat mașina. Mi s-a stricat mașina.
Ваша черга.
Моя машина зламалася.
Mi s-a stricat mașina.
Мені потрібен евакуатор.
Am nevoie de un camion de tractare. Am nevoie de un camion de tractare.
Ваша черга.
Мені потрібен евакуатор.
Am nevoie de un camion de tractare.
А тепер давайте потренуємося діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Сценарій перший. Вашу сумку вкрали на вокзалі. Негайно повідомте про це. Ваша черга. Скажи: мені потрібна допомога.
Am nevoie de ajutor.
Ваша черга. Скажи: хтось вкрав мою сумку.
Cineva mi-a furat geanta?
Співробітники станції запитують, де ви. Ваша черга. Скажіть: я на вокзалі.
Sunt la gară.
Вам пропонують викликати поліцію. Ваша черга. Скажіть: мені потрібно подати заяву в поліцію.
Trebuie să depun un raport de poliție?
Сценарій другий. Ви виявили, що ваш паспорт відсутній. Це терміново? Ваша черга. Скажіть: це надзвичайна ситуація.
Aceasta este o urgență.
Ваша черга. Скажи: я загубив паспорт.
Mi-am pierdut pașaportul.
Вам потрібно звернутися до свого посольства. Ваша черга. Запитайте, де моє посольство.
Unde este ambasada mea?
Ваша черга. Скажіть: мені потрібен терміновий паспорт.
Am nevoie de un pașaport de urgență.
Сценарій третій. Хтось падає і отримує травму. Викликати медичну допомогу. Ваша черга.
Скажіть: допоможіть. Ajutor.
Ваша черга. Скажи, хтось постраждав?
Cineva este rănit?
Ваша черга. Скажіть: викликайте швидку допомогу.
Chemați o salvare?
Екстрені служби запитують ваше місцезнаходження. Ваша черга. Скажіть, моя адреса.
Adresa mea este.
Сценарій четвертий. Ви почуваєтеся невпевнено, тому що хтось стежить за вами. Зверніться за допомогою. Ваша черга. Скажи, мені потрібна допомога.
Am nevoie de ajutor.
Ваша черга. Скажіть, за мною хтось стежить.
Mă urmărește cineva?
Ваша черга. Скажи, я не почуваюся в безпеці.
Nu mă simt în siguranță.
Ваша черга. Скажіть, будь ласка, викликайте поліцію.
Vă rugăm să sunați la poliție.
Чудово! Давайте розглянемо найбільш критичні екстрені фрази. Ваша черга.
Скажіть: допоможіть. Ajutor.
Ваша черга. Скажіть, це надзвичайна ситуація.
Aceasta este o urgență.
Ваша черга. Скажіть, будь ласка, викликайте поліцію.
Vă rugăm să sunați la poliție.
Ваша черга. Скажи, я загубив паспорт.
Mi-am pierdut pașaportul.
Ваша черга. Скажи, мені потрібен лікар.
Am nevoie de un doctor.
Ваша черга. Скажіть, за мною хтось стежить.
Mă urmărește cineva?
Видатна робота. Тепер у вас є основні фрази для вирішення надзвичайних ситуацій і серйозних проблем. Ви можете викликати допомогу, повідомляти про крадіжку або втрату, вирішувати проблеми з паспортом, просити медичної допомоги, надавати важливу інформацію та вирішувати небезпечні ситуації. Хоча ми сподіваємося, що ці фрази вам ніколи не знадобляться, тепер ви готові залишатися в безпеці та отримати допомогу, коли це необхідно. Далі роздуми про свою неймовірну подорож.